Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, а це Юнара, вже офіційно нова чемпіонка в League of Legends, представлена для нас. Ми знаємо її здібності, ну точніше, разом з вами будемо дізнаватись, хоча по факту, якщо відверто, вже, ну, занадто багато злили всього, що стосується саме Юнари, і ми, в принципі, ті, хто слідкували, зокрема за телеграм-каналом, бо я це теж постив, вже знаємо, що в загальному вона має робити, і мене це трішечки вже навіть, знаєте, не те, що дивує, навіть вже починає частково, ну, дратувати або якось сумно через це трішечки стає, бо якось, знаєте, втрачається оце відчуття, не знаю, якогось захоплення, коли ти чекаєш, нарешті щось нове вийде, ти чекаєш цього анонсу, тут так раз злили, просто стабільно все постійно чомусь зливають, і реально вже враження, що це зливи контрольовані, але то вже така інша трішечки історія. В будь-якому разі, ось вона, це її офіційний splash-art базового скіна, тобто саме отак вона буде виглядати в оригінальній своїй формі. Кажуть, що скінчик, який у неї буде на релізі, це з лінійки День СПА, іонійські термальні джерела, всяке отаке. Ну, напевно, щось буде схоже на Pool Party або Ocean Song, щось середнє, тільки з таким е, іонійським шлейфом, хоча і тут його відверто більш ніж достатньо. Але давайте нарешті підемо до її здібностей. Мені для цього треба буде, напевно, вебочку якось перемістити, ем, скоріш за все, сюди, там будемо по ходу розбиратися. Це відео з YouTube каналу SkinSpotlights, який, в принципі, досить докладно все написав, там є навіть і циферки трішечки, але вони не фінальні. Почнемо ми з її пасивки. Нагадаю, що Юнара – це A D carry, тобто стрільчиня, і вона від, відверто досить простенька, традиційна, як її назвали Riot Games. Вона просто бахає з руки і повинна робити це дуже-дуже потужно. Пасивочка максимально проста. Я не знаю, коли ми востаннє бачили, що Riot Games зробили пасивку чемпіона, яку можна вкласти буквально в одне <laughs> речення. Це неймовірне досягнення для них. Критичні удари Юнари роблять додаткову магічну шкоду у розмірі десять відсотків, і ще тут є невеличкий scale від сили здібностей. Це такий цікавий момент, але не думаю, що це прямо дуже сильно релевантно. Теж тут вказують, що всі скейли, всі кулдауни, вся шкода може бути не фінальна і, можливо, навіть вже на тестовому сервері буде трішечки відрізнятися. Нагадаю, що Юнара має вийти в патчі двадцять п'ять крапка чотирнадцять, і він запланований на шістнадцяте липня, це такий ще невеликий відступ. Давайте нарешті подивимось. Ну тут, в принципі, все просто. Критичні удари, отак у неї автоатачки, камінням, буквально камінням кидається, і це каміння, якщо критичний удар, каміння б'є сильніше. В принципі, логічно, все як е, в реальному житті. Тут спочатку нам пояснюють ультимейт, тому що по факту ультимейт теж максимально простий, максимально очевидний. Це просто ви натискаєте за ультимейт і входите в якусь, в якийсь стан піднесеності, Transcendent State на п'ятнадцять секунд. Тобто у вас просто з'являються покращення протягом наступних п'ятнадцяти секунд. У вас е, активований Cultivation of Spirit, це к'юшечка, про неї поговоримо, тобто всі п'ятнадцять секунд к'юшка буде постійно активована. W, Arc of Judgment, вона буде апгрейднута в Arc of Ruin, буде трішечки інакше функціонувати як здібність і матиме е, вдвічі менший кулдаун. І Єшечка Calm My Steps буде апгрейджена в Untouchable Shadow. Там все, в принципі, теж досить просто. Тобто к'юшечка буде постійно працювати, W трішечки зміниться, Єшечка трішечки зміниться, і що W, що Єшечка е, матиме трішечки зміни кулдауну. Мені здається, що обидві матимуть менший кулдаун, але Єшка ще і рефрешить кулдаун. Тобто ви можете натиснути Єшку до ультимейту, потім натиснути ультимейт і одразу натиснути нову Єшку. З усіма іншими вміннями так не вийде, ну але К'юшка все одно буде активуватися, тому фактично у вас і К'юшка, і Єшка нова буде. Кулдаун, як бачите, сто вісімдесят п'ять сімдесят секунд, тобто не дуже насправді великий. Тут є простір, напевно, для балансування цієї штуки. Шкода цієї покращеної W сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, тобто буде залежати якраз від прокачки ультимейту. І Dash Speed на Єшечці, як бачите, Untouchable Shadow, вже бачимо, що тут є ривочок. І буде зростати швидкість цього ривочку, як швидко вона буде змінювати свою позицію. Отак виглядає активація ультимейту. Я так розумію, що там досить швидко воно має працювати. Це просто як анімація саме її в піднесеному, так, в піднесеній формі виглядає. Отак, просто інстантно. Тут ніякої ні ченнелінгу, ні зарядки, нічого, в принципі, немає. Дуже поки що просто. сто мани коштує цей е, спел, цей ультимейт. К'юшечка, ну тут нарешті треба буде трішечки почитати. Тут є пасивна і активна частина. Пасивка. Автоатаки Юнари роблять додаткову магічну шкоду on hit. Тут є п'ять базово плюс десять відсотків е, від сили здібностей. Тут ще воно, звісно, скейлиться з прокачкою, буде п'ять двадцять п'ять, але знову ж таки цифри не фінальні. Коли ви запускаєте атаку, тобто при запуску, я так розумію, до речі, не знаю, чи як воно буде працювати, коли ви відміняєте автоатаку, можливо, буде генерувати. Ви генеруєте один стак, який називається Unleash. Максимум їх можна мати вісім, але якщо ви атакуєте чемпіона, то ви отримуєте не один стак, а два одразу. Тобто чотири автоатаки по чемпіону, ви максимальну кількість стаків набрали. Якщо ви не атакуєте протягом шести секунд, Юнара буде втрачати по одному стаку Unleash кожні пів секунди. А тепер активка. Юнара відкриває свій внутрішній потенціал на п'ять секунд. І протягом цього вона отримує сорок відсотків attack speed а, швидкості атаки, і її автоатаки роблять ще додаткову on-hit магічну шкоду, тобто буде вже не п'ять, а десять, я так розумію, Має працювати одночасно, тобто в теорії п'ятнадцять, але, можливо, воно просто замінюється, може просто, типу, вдвічі більше, але треба буде дізнаватися. Бачите, що активка теж, і attack speed, і актив на шкода on-hit теж скейлиться з прокачкою сорок вісімдесят і десять тридцять відповідно. Крім того, її автоатаки ще і поширюються на ворогів довкола, і це буде робити тридцять відсотків загального, я так розумію, А Д фізичною шкодою. Це дуже-дуже, до речі, цікаво. Крім того, автоатаки ці базові будуть робити, чи не базові, ті, які розширюються, так, ті, які поширюються по ворогах, вони будуть так само критувати, якщо основна автоатака кританула, а не окремо буде рахуватися. Або якщо ціль була, до речі, структурою, і все одно спрацював відсоток крит-шансу, по структурі ви, звісно, по вежі не можете кританути, але якщо гра зрозуміє, що вам прокнув кріт, то по ворогам довкола воно критане. Це, до речі, дуже-дуже цікава насправді зміна. Це означає, що ви можете бити по вежі, а splash все одно піде. Шкода, крім того, ще по цим поширеним автоатакам буде робити двісті п'ятдесят відсотків по міньйонах, які мають менше тридцять відсотків здоров'я, тобто добивати буде зручніше. Крім того, ці автоатаки будуть накладати on-hit ефекти, але тридцять відсотків лише ефективності цих on-hit ефектів, і lifesteal теж буде, крадіжка життя буде на тридцять відсотків ефективності працювати. Тобто це насправді найпростіше, напевно, пояснити в контексті к'юшечки Аши. Вам треба трішечки настріляти, потім ви її активуєте і на певний період часу отримуєте ці бонуси. Тільки у Аші ви отримуєте бонус по одній цілі, а у Юнари ви отримуєте A O E, бонус ще до, по ворогам довкола. І що цікавий такий момент в цьому плані, що немає ніякої, здається, кінцевої межі, скільки ворогів довкола отримують цю шкоду. Або, можливо, воно просто не написано. Це дуже, до речі, цікаво, бо немає ніби як ліміту. Може, якщо там десять ворогів, невже по десятьом ворогам буде, наприклад, це розкидатися? Ну, якщо там міньйончики і так далі. Отак от активація виглядає, бачите, вилітає в інші сторони. Я, напевно, вниз опущу свою вебку, напевно, так буде все ж таки зручніше. Бачите, навіть коли вона між ворогами стоїть, тобто воно просто довкола. А це під час ультимейту. Нагадаю, що базово к'юшечка працює п'ять секунд, під час ультимейту воно працює п'ятнадцять секунд. Тексту багато, але виглядає досить просто. Е, W. Давайте подивимося спочатку, як воно виглядає. Тобто, в принципі, виглядає плюс-мінус як е, skillshot по прямій. Вона якраз випускає, так, е, спінер випускає одним словом, е, який сповільнюється, коли досягає ворогів, і потім знаходиться трішечки довкола, витрачає трішки часу там, і розширюється, коли доходить до свого фінального радіусу дії, чи фінальної дистанції дії. Початкове влучання робить е, п'ять плюс сто десять, напевно, знову ж таки, повністю Total A D, плюс п'ятдесят відсотків Ability Power. Це буде фізична шкода і буде сповільнювати на дев'яносто дев'ять відсотків, але це буде зменшуватися протягом півтори секунди, тобто дев'яносто дев'ять і одразу буде зменшуватися, а не постійно. Буде ще робити додаткову шкоду десять плюс сорок відсотків Total A D, плюс двадцять п'ять відсотків сили здібностей, теж фізичної шкоди за секунду по ворогам, які знаходяться в зоні цієї дії. Це якраз ми і побачили. Тобто є е, постріл цей, воно довкола робить ще трішечки шкоду, а потім, бачите, стало трішечки ширше, ну і закінчилось, в принципі. Коли ви натискаєте ультимейт, ця здібність має змін... змінитися на Arc of Ruin. Це просто буде лазер, який буде робити і фізичну, і магічну шкоду, причому з однаковими скейлами, тобто п'ятдесят на п'ятдесят і те саме сповільнення. Ну, давайте подивимося, як воно виглядає. Ультимейт. Ні, це не ультимейт, це знову ж таки ще раз базу. А, воно отак зупиняється біля ворогів, а потім далі пролітає. Ультимейт. Ну, тобто значно швидше. Значно швидше. І нагадаю, що cooldown, бачите, десять секунд на звичайній W, п'ять секунд на W під ультимейтом. Ну і шкоди... Шкоди побільше все-таки. Хоча, мені здається, якщо ціль стоїть прямо в цьому базовому W, то, можливо, навіть все одно більше демеджу отримується. Причому cast time ще скейлиться від attack speed а, тобто чим, чим більше у вас швидкості автоатаки, тим більше, тим швидше кастується ця штука. Окей, робить ще сто відсотків шкоди по міньйонах, але п'ятдесят сто залежно від рівня самої Юнари. І крім того, ця шкода, яка тікає, тобто друга частина, вона ще буде екзекютити міньйонів, якщо шість тіків шкоди їх би вбивало. Окей. І Arc of Ruin буде вважатися як ультимейт. Це, до речі, цікаво. Можливо, це буде вважатися як і для Сайласа ультимейт. Тобто Сайлас, якщо краде ультимейт Юнари, він отримує просто оцю W? Чи як це працює? Тобто воно має працювати і з усіма рунками, які покращують шкоду, і з Малігнансом в теорії, до речі, теж. Але не знаю, ну Малігнанс збирати це таке трішечки рофл, звісно. Ну, а проте треба не забувати на всякий випадок. А то всяке може статися. Як бачите, все ще досить простий чемпіон дійсно виглядає, чи чемпіонка. Єшечка Юнара стає, отримує ем, бонус цей Госта, тобто це те, що дозволяє їй проходити повз всіх юнітів, отримує шістдесят відсотків швидкості руху, і це збільшується на дев'яносто відсотків чи до дев'яноста відсотків, коли вона рухається в сторону ворожих чемпіонів. Е, це все знижується протягом двох секунд. Окей, тобто на дві секунди отримує, але воно знижується одразу. І якщо вона натискає ультимейт, то ця єшка перетворюється в dash просто. Ось і все. Cooldown десять шість і шість секунд, коли під ультимейтом. Натиснули, побігли швидше. Взагалі, більше ніякого додаткового навіть ефекту немає. Окей. Так, коли натискаєте ульт, ресетається cooldown на єшці, і можна дешити через маленькі стіночки. Тобто воно не блокує. Можна дешити через стіночки. Дешик такий активненький досить. Окей. Цікаво. Цікаво, цікаво.
Ем, от не розумію, чи є якийсь ліміт. Мені здається, є більше ліміт е, якоїсь, е, не знаю, е, якогось рейнджа, бо воно не безкінечно розкидається. Тут у нас трішечки геймплею. Це реально виглядає як дуже-дуже базовий A D carry. Прям такий стандартний. Якщо ви хочете навчитися на A D carry, є враження, що це зараз найкраща чемпіонка. Коли вона вийде нарешті, бо майже місяць до неї, то це якраз виглядає як найкраща чемпіонка, на якій можна це зробити, щоб навчитися базовим механікам, як рухатися, як стріляти, як пересуватися в тімфайті максимально просто, щоб нічого там зайвого не думати, ніяк собі не навалювати, мозок не завантажити додаткову інформацію.
So hungry. Who is it that will protect you from my ire?
Навіть, чесно кажучи, вже і не знаю, що про неї сказати, бо справді все ну настільки просто. К'юшечкою ви автоатак трішечки накидали, чотири автоатаки по чемпіону, активували к'юшку і просто бахаєте ще сильніше. W кинули в сторону <laughs> ворогів, і воно їх там сповільнює, робить по ним шкоду. Єшечка просто бігаєте швидше. Під ультимейтом к'юшку взагалі натискати не треба, бо вона у вас постійно працює. W – це у вас просто лазер, який досить швидко вилітає, і задоджити це буде досить складно, тобто просто в сторону ворогів знову ж таки кинуло, і воно сповільнило, і зробило досить багато, причому шкоди, бо шкода на рівні дійсно ультимейтів не обманули. Ну і єшечка просто dash в сторону, щоб щось задоджити і так далі. Виглядає, чесно кажучи, insane, і відверто в мене є враження, що її можна буде побачити десь і на топлейні якомусь. Не знаю, наскільки ботрик на неї є сенс збирати, бо все ж таки у неї пасивка нібито прив'язана до крит-шансу, але її онхіти все одно натякають на те, що можна буде принаймні спробувати якусь альтернативну збірку.
When the eye is blinded and the heart falters, the fist must strike.
Я поки що собі уявляю Юнару більше як чемпіонку, яка буде використовувати скоріше класичний кріт-білд, типу Юнтал, Рунаан, до речі, дуже класно, напевно, мав би працювати. Хоча, зрештою, наш її Рунаан, якщо у неї так к'юшка розкидує автоатаки, тут треба буде подумати. Але що тоді? Rapid Fire Cannon ніби якось теж не прикольно, бо, ну, знову ж таки, залежно від рейнджа, але особливих бонусів я для цього не бачу. Може, реально Phantom Dancer, як такий унікальний варіант. А далі, ну, Infin, L D R, отакі, е, в принципі, в принципі, без змін. Бо навіть от кулдаун к'юшки, який тут кулдаун к'юшки? Його тут фактично немає. Тобто вона закінчує на п'ять секунд, і п'ять секунд проходять, і знову треба просто набрати Unleash, і все. А якщо вона набирає, а вона може набирати Unleash, поки вона в к'юшечці, бо воно ж ці стаки, я так розумію, зразу з'їдає, коли ви активуєте. Але чи вона може набирати стаки, поки у неї активна к'юшка? Чи треба знову чотири автоатаки дати? Це, до речі, дуже-дуже хороше питання, бо інакше тоді можна взагалі перманентно це в тімфайті тримати, тримати, навіть якщо немає ультимейту. І це дуже, дуже-дуже потужно навіть виглядає. Тому Одним словом, максимально, реально проста, як двері. І для різноманіття, напевно, це непогано, бо коли сказали, що там Смолдер простенький і так далі, Мел простенька, зрештою, у нас дійсно якісь останні чемпіони, за винятком, напевно, там Амбеси, може, Гвея, е, вони були вже трішки складніші, хоча навіть Амбеса, мені здається, механічно не є прямо складною по описах, по описах, але механічно все ж таки скоріше так, ніж ні. Одним словом, отака ось е, цікава чемпіонка, цікаво подумати, почека... почекати ваші коментарі, насправді, бачите, заговорююсь, почитати, що ви думаєте про неї, і чи вам цікаво за неї буде пограти, бо мені, чесно кажучи, виглядає перспективно, для різноманіття нормально. І, що класно, враховуючи її вихід в середині липня, скоріш за все, ми її побачимо в літніх сплітах кіберспортивних ліг і потенційно на чемпіонаті світу. Тому вона в кіберспорті вже навіть може сказати своє слово цього року.
Hungry.
І якщо вона дійсно буде відносно дисбалансною, то може навіть трішечки вплинути на розвиток подій в деяких матчах, в деяких турнірах і так далі.
Who is it that will protect you from my iron?
Хоча, можливо, піднерфить. До речі, та, е, магія і м'язи, помітили? Емоут? Блінк-бом-бом-бом. Та. І покекала ще, і покекала. Мінусів, звісно, не буде. Одні плюси. Дякую всім вам, шановні, за увагу. І, звісно, все буде Україна.